Андрій та Ліна пірнають з аквалангом. Ми знаємо, що Андрій зараз знаходиться на глибині тридцять п'ять метрів, а Ліна трохи вище, та на вісім метрів вище, ніж він. І цю ситуацію описали рівнянням, отаким мінус тридцять п'ять плюс вісім дорівнює мінус двадцять сім. Чи можете ви сказати, а що ж число мінус двадцять сім з цього рівняння нам показує? Можете зупинити відео, подумати самотужки, а тепер давайте думати разом. І насправді хороший метод – це насправді малювати просто і уявляти, що відбувається. Отже, у нас є рівень води, так, глибину зазвичай міряють від поверхні води, і на глибині тридцять п'ять метрів від неї знаходиться Андрій. Тобто він у нас знаходиться нехай десь отут. Андрій. І у нас оця глибина тридцять п'ять метрів. І насправді, якщо ми домовимося, що у нас рівень води – це висота нуль, так тоді у нас вгору буде висота збільшуватись, а вниз вона буде зменшуватись. І глибина тридцять п'ять – це те саме, що висота мінус тридцять п'ять. І схоже на те, що це число у рівнянні – це якраз глибина, на якій знаходиться Андрій. Ми до неї додаємо вісім, тобто ми навпаки повертаємось до поверхні та піднімаємось на вісім метрів. І це ж якраз глибина, на якій знаходиться Ліна, бо вона на вісім метрів над Андрієм. Відповідно, якщо додати до мінус тридцять п'ять вісім, ми отримаємо висоту, на якій знаходиться зараз Ліна. Та вона знаходиться на глибині двадцять сім метрів. І оце число, це, власне, воно і є. Це її глибина. Наступна ситуація. Нам розповідають, що підвал Федька затопило. Нам кажуть, що підлога підвалу знаходиться на глибині три цілих чотири десятих метри під землею, а висота води, яка зараз стоїть у підвалі, одна ціла два десятих метра. Ну, нормально так залило. Нам цю ситуацію також описали рівнянням. Мінус три цілих чотири десятих плюс одна ціла дві десятих дорівнює мінус дві цілих дві десятих. І знову ж таки запитують, а що ж означає оце число? Мінус дві цілих дві десятих. Спробуйте поміркувати самі, а я тим часом намалюю ситуацію. Отже, ми маємо підвал, ну, нехай у нас якесь є приміщення над землею, так, є е, рівень землі, так, і вниз під землю йде підвал. Причому нам кажуть, що глибина підвалу у нас три цілих чотири десятих метра. Тобто, насправді, отут глибина у нас три цілих чотири десятих метра. Ну, і знову ж таки, якщо ми введемо для висоти координатну пряму і домовимося, що рівень землі нехай це буде нуль, так, висота в нас йтиме вгору, тоді, якщо ми опустились вниз від нуля на три цілих чотири десятих метри, то ми опинимось на висоті мінус три цілих чотири десятих. І схоже на те, що це якраз і є оце наше перше число. Це глибина підлоги нашого підвалу. Потім ми додаємо одну цілу дві десятих, тобто піднімаємось вгору. Так. І одна ціла дві десятих це ж нам кажуть, що це рівень води. Та, тобто це висота води в підвалі, тобто оця частинка у нас залита водою. Відповідно, якщо ми до мінус три цілих чотири десятих додамо цю висоту, повернемось трошки вище, то ми отримаємо мінус дві цілих дві десятих метра. Це насправді глибина до поверхні води. Тобто це число наше, мінус це, е, ну, давай так напишемо, висота рівня води відносно рівня землі. Насправді дуже схожа ситуація на попередню, просто інша, інший сюжет. Маємо ще одну ситуацію. Ми знаємо, що Данило грав в Brawl Stars і провів п'ять рейтингових матчів. Нам кажуть, що в першій грі його рейтинг піднявся на три бали, потім опустився на вісім балів, потім відбулася зміна рейтингу на мінус п'ять балів, четверту гру він виграв і отримав аж дванадцять балів, ну а під час останньої гри сталася несподіванка, в нього зникла мережа, і він втратив десять балів. І нас просять записати виразом загальну зміну його рейтингу в грі. Так. І насправді це дуже-дуже просто. Адже якщо ми вже знайомі з додатніми і від'ємними числами, нам не надто потрібно переживати за те, чи там додавання, чи віднімання. Ми можемо просто додати всі-всі зміни, які відбулись з рейтингом. Причому рейтинг ми знайти не можемо, бо ми не знаємо, з якого стартував Данило. Але нас і не просять, нас просять загальну зміну рейтингу. Тобто, що із ним відбулось за ці п'ять ігор. І все, що нам треба, це просто додати всі зміни. Перша зміна у нас, нам кажуть, що Данило піднявся на три бали. Піднявся на три, отже, зміна відбулась додатня та просто три бали. В другій нам кажуть, що він опустився на вісім балів. Опустився — це зміна на мінус вісім. Можемо отак зробити. Далі, зауважте, тут хтось підступний складав це завдання. Тут нам сказали, що опустився на вісім балів, а тут кажуть, відбулася зміна рейтингу на мінус п'ять балів. Ну, тобто він також насправді знизився. Додаємо мінус п'ять.
Четверту гру Данило виграв, отримав плюс дванадцять балів. До речі, зауважте, ми можемо писати плюс дванадцять, можемо писати дванадцять. Так, в будь-якому випадку це додатнє число, ми це розуміємо. А в останній він втратив десять балів. Тобто нам потрібно взяти і відняти десять, або ж додати мінус десять. Це те саме. І оцей вираз, він нам опише загальну зміну рейтингу за ці п'ять ігор. Можемо обчислити, якщо цікаво, та тут Данило втратив п'ять балів, потім ще п'ять, це мінус десять, потім вийшов невеличкий плюс, плюс два, а потім втратив десять, і загальний, загальна зміна, яка відбулася, це мінус вісім балів рейтингу.